Про головне на шістнадцяту годину дванадцятого січня від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині під обстріл потрапило близько двадцяти населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанського і Куп'янського напрямків. На Харківщині атак окупантів Генштаб не зафіксував. Основна активність противника на Донбасі. Сім приватних будинків, підприємство, торгівельний павільйон та господарські споруди були пошкоджені в Харківській області одинадцятого січня внаслідок обстрілів російської армії. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На щастя, цієї доби обійшлося без постраждалих. Поліцейські Харківщини минулої доби опрацювали вісімсот сімнадцять повідомлень від громадян про правопорушення. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. За підозрою причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до підрозділів доставлені для перевірки чотирнадцять осіб. На блокпостах правоохоронці спільно з військовослужбовцями перевірили майже дві з половиною тисячі транспортних засобів. Працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції України з початку деокупаційних заходів вилучено двадцять сім тисяч вибухонебезпечних предметів. Житель села Старовірівка Куп'янського району Харківської області під час окупації населеного пункту активно співпрацював із російськими загарбниками. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Чоловік працював начальником служби безпеки одного з місцевих підприємств та добровільно надав ворогові склади та ангари компанії для розміщення техніки складів ер еф. Крім того, колаборант передавав російським військовим транспортні засоби компанії. Чоловікові повідомили про підозру за фактом передачі матеріальних ресурсів незаконним збройним та воєнізованим формуванням, створеним на тимчасово окупованій території. Мер Харкова Ігор Терехов звернувся до містян із проханням підписати петицію з вимогою вигнати Росію із ООН та Ради безпеки ООН. У проханні наголошується, що Росія не може бути ні в Раді безпеки, ні членом ООН, оскільки не пройшла процедуру вступу відповідно до статті четвертої Статуту ООН. Підписанти просять генерального секретаря організації Антоніо Гутерреша надати документи, що засвідчують підстави членства ер еф в ООН, а в разі їхньої відсутності припинити фіктивне членство Росії в організації. Жоден викладач не залишиться без зарплати в воєнний час. Про це повідомив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет під час візиту в Харківську область. За його словами, на Харківщину виділено на сьогодні одну із найбільших субвенцій – чотири мільярди триста шістнадцять мільйонів гривень, зазначив міністр. Під час візиту в Харківську область Сергій Шкарлет відвідав освітні заклади. Раніше повідомлялося, що на Харківщині російськими обстрілами пошкоджено п'ятсот шкіл.
Це були головні події на шістнадцяту годину дванадцятого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».